Урочистою академією у Тернополі відзначили 125-річчя від дня народження патріарха Йосипа Сліпого. Урочини відбулись у Палаці культури «Березіль». З духовним словом виступив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк. Разом з представниками духовенства та тернополянами участь в урочистостях узяв міський голова Тернополя Сергій Надал.
Патріарх Йосип є незламним свідком витривалості, про що свідчать 18 років тюремного ув'язнення, які він з гідністю провів у таборах. Завдяки жертві таких мужів Бог воскресив нашу церкву. Особа Йосипа Сліпого була вагомою в геополітичних процесах того часу. Про нього говорили папа, президенти, борці з тоталітарним у цілому світі. Він був живим прикладом спротиву та нескоренності тоталітарної системи.
Патріарх Йосип вчив всьому світу, показував, що можна боротися без зброї. Він вчив перемагати любов'ю, і це йому вдавалося. Патріарх Йосип був прикладом для наслідування для усіх священників Української греко-католицької церкви. І саме цей приклад, саме його воля, саме його настанови допомагали не тільки священникам, але десяткам тисяч тих українців, які були в таборах, в Сибірах, на поселеннях. І саме завдяки цьому вони повернулися додому після таборів не зломленими, а ще більше готовими до подальшої боротьби.
З 19 червня у Тернополі частково перекриють вулицю Живова від перехрестя вулиць Шептицького та Живова до виїзду з автовокзалу. Дорогу ремонтуватимуть поточно, планують за сприятливої погоди за 3 дні роботи завершити. Транспорт їздитиме однією смугою руху.
На даній ділянці дороги планується виконання робіт фрезерування існуючого асфальтобетонного покриття, нарощення горловин колодязів інженерних мереж і підняття їх до відміток, і так само і влаштування двох шарів асфальтобетонного покриття.
У Тернополі планують збільшити кількість камер відеоспостереження. Приблизно 10 нових відеокамер з'являтиметься у місті щомісяця. Потреба є. Найперше про збільшення відеокамер просять поліціянти. У їх роботі система відеоспостереження неабияк допомагає. Крім того, камери відеоспостереження користуються попитом серед тернополян. Понад 1000 користувачів щодня переглядають відео.
Камери помічні у розкритті злочинів. Це є розбій, є кілька нічних клубів, в яких криміногенна ситуація досить складна. Камери допомагають. Розслідуються крадіжки, це є школи в основному, крадуть ровери, знаходять, а також ДТП. З останніх розкритих ДТП за допомогою наших камер це є Збаражське кільце. Було виявлено номерний знак і знайдено машину винуватця і, власне, вже покарано.
Група із понад 50 дітей-учасників АТО поїхала на відпочинок на море у село міського типу Затока Одеської області. Це вже друга група дітей, яка вирушила на відпочинок з Тернополя. Перша поїхала на відпочинок минулого тижня. Організації такої поїздки волонтерам допомогли підприємці та міська влада. Вони повністю оплатили житло, харчування, допомогли із документами.
Сергій Віталійович повністю продукти харчування частково заправку транспортних засобів і взагалі в оформленні документації, в ті всі дозвільні, що на виїзд. Дуже ми тісно, плідно співпрацюємо. Щиро подяка йому від щирого серця, від всіх дітей.
Я відпочивала в Затоці зі своїми батьками, і від поїздки я очікую гарних вражень, нових знайомств, щоб все пройшло класно.
Я думаю, чекаю, що в мене будуть багато емоцій і що все буде класно.
Ні грама не боюсь. Буде відпочивати, не безпокоїмося.
Поки батьки, військовослужбовці проходять службу, захищають Україну, то є добрі люди-волонтери, які дають можливість ще й їхнім дітям відпочити. Тому будемо робити все для того, щоб до кінця літа оздоровити максимум дітей в табори відпочинку, на моря.
У планах волонтерів цьогоріч оздоровити близько 500 дітей віком від 10 до 15 років. Напередодні професійного свята Дня медичного працівника, яке щорічно відзначають в Україні у третю неділю червня, міський голова Сергій Надал привітав тернопільських медиків та вручив їм подяки та цінні подарунки. Міський голова зазначив, що медичне забезпечення та охорона здоров'я залишаються пріоритетними у діяльності міської ради. Саме тому з кожним роком збільшується сума коштів, яку виділяють з міського бюджету на проведення капітальних ремонтів та придбання медичного обладнання. Також очільник Тернополя запевнив присутніх, що місто подбає про повноцінні виплати заробітної плати медичним працівникам та побажав усім з нагоди професійного свята миру, злагоди, благополуччя та Божих ласк.
Кожне врятоване життя, кожна вилікувана дитина, кожна вилікувана людина – це години і ночі вашої напруженої праці. Ми знаємо це, цінуємо, звичайно, поважаємо, дякуємо. Ваша професійність, ваша людяність, ваша доброта лікують людей, вони вселяють в душі і в серця людей віру і надію. Незважаючи на будь-які умови, які є в державі, ви завжди якісно і професійно виконуєте свою роботу. І мені приємно, що сьогодні тернополяни з вдячністю говорять про роботу тернопільських медиків. Медицина і охорона здоров'я тернополян були і залишаються пріоритетом в роботі і міського голови, і міської ради. Тому з кожним роком все більше і більше коштів ми виділяємо для придбання нового сучасного медичного обладнання, а також для проведення ремонтів медичних закладів.
П'ять доріг, 15 дворів та міжквартальних проїздів почали ремонтувати у Тернополі. Капітальний ремонт доріг триває на вулицях Злуки, Січових Стрільців, Клінічній, Пушкіна, Білецькій, на вулиці Шашкевича дорожнє покриття вже відремонтували. Ось це дорога на проспекті Злуки. Тут дорогу відремонтували методом холодного ресайклінгу, який передбачає зняття асфальтного шару та його подальшу переробку і гарантує значно триваліше використання дороги.
Зараз триває капітальний і поточний ремонт вулиці Злуки. Ремонт проводиться методом холодного ресайклінгу. Це сучасна новітня технологія, яка передбачає те, що знімається існуючий шар асфальту. В спеціальній машині він переробляється, додається, робиться зразу хімічний аналіз. Цей аналіз показує, скільки треба додати щебня, бітуму, інших в'яжучих матеріалів. Ця ж машина робить вже новий готовий асфальт, який потім вкладається. Цей асфальт виходить дуже якісний, і ця технологія дозволяє економити. Капітальний ремонт проводиться на вулиці Злуки на ділянці від зупинки громадського транспорту до магазину «Текстерно». Ділянка, яка йде від розв'язки від кольця на вулиці Злуки Коновальця вверх по вулиці Злуки, робиться поточним ремонтом. За сприятливих умов ми розраховуємо, що за понеділок-вівторок роботи мають бути завершені.
Роботи у розпалі і на вулиці Січових Стрільців. Тут замінюють не лише асфальтне покриття, а й усі каналізаційні мережі. Роботу планують завершити через кілька тижнів. А це вулиця Клінічна. Тут планують розширити дорогу, зробити три смуги для руху.
Оскільки були звернення від лікарні, від людей, які користуються цим проїздом, про необхідність розширити проїзд, тому що там паркуються автомобілі, коли вони запарковані, то немає змоги проїхати одночасно разом з двома автомобілями. А це є проблема, перше, для швидкої допомоги і для будь-якого транспорту. Тому, враховуючи це звернення, було прийнято рішення внести змін в проектну документацію. Дорога буде розширена. На це додатково виділено близько 2 мільйонів гривень. Роботи зараз тривають, і ми розраховуємо, що протягом декількох тижнів, знову ж таки, за сприятливих умов, роботи мають бути завершені.
Цього року для капітального ремонту доріг передбачили 45 мільйонів гривень, на поточний ремонт – понад 40 мільйонів.
Традиційно в літній період в Тернополі тривають капітальні ремонти доріг, дворів, прибудинкових територій, міжквартальних проїздів. Лише за останні тижні розпочаті тривають роботи на понад 20 об'єктах. Це 5 доріг, 15 дворів, а також близько 10 об'єктів благоустрою. Поточний ремонт триває за адресами: проспект Злуки, вулиця Чехова, вулиця Липова, вулиця Корольова, вулиця Сахарова. Також заплановані роботи за адресою Новий Світ. Капітальний ремонт доріг триває за адресами вулиця Клінічна, вулиця Пушкіна, вулиця Білецька. Капітальний ремонт тротуарів триває на вулиці Івана Франка, а також на вулиці Богдана Хмельницького. Капітальний ремонт проїздів та прибудинкових територій відбувається за адресами Пушкіна 5, вулиця Галицька, вулиця Живова 2, Курбаса 9, Дружби 6, Галицька 56, Вербицького 4, Лесі Українки 15, проїзд вулиця Слівенська, Слівенська 13, проїзд між будинками по бульвару Петлюри 2, 6, проїзд вулиця Бродівська 50, Лук'яновича 1, проїзд від вулиці Громницького до вулиці Личаківського 3, Двір за адресою Тарнавського 1, Грушевського 9, а також двір за адресою Білецька 2. Крім того, на стадії завершення роботи по реконструкції і ремонту входу в парк Тараса Шевченка.